Міста Ужгорода. Ну і завдякуючи цим робітникам, ви бачите, що ми не допустили в городі ніяких проблем по проїзду транспорта по всіх магістралях. І також завдякуючи інженерно-технічним працівникам нашої організації, які вибрали правильний технологічний процес в експлуатації доріг в зимовий період. Було задіяно приблизно 24 одиниці техніки для прибирання міста. Це починаючи від спецмашин, грейдера, екскаватори, щітки на базі тракторів, снігопогрузочна техніка, самосвали. Я думаю, що ми з цією задачею справились. Бачите, що повсюди показують західні країни. Вчора показували Севастополь, в якому стані міські шляхи, щоб нема проїзду. А усвідомлюючи те, що ми відповідаємо за життєдіяльність міста, ми це, як кажуть, процес не зірвали. Я вдячний своїм працівникам. Ну, якісь питання?
Є якісь питання?
А з якої години ви починаєте прибирати? От,
Тільки вночі починаємо прибирати, тому що днем працювати неможливо. За те, що перегружені страшно дороги в Ужгороді. Плюс вночі нам також важко працювати. Дуже багато є транспорту в місті, які люди залишають на узбіччі доріг. Це проблема така номер один в Ужгороді. У нас, ви знаєте, місто розміщені вулиці, мікрорайони на пагорбах. Візьміть район Кошицька, Грибоєдова, БАМ, як його називають. І от завдякуючи цим людям, в кавичках, які залишають машини на узбіччя, нам дуже важко працювати. Але я би хотів подякувати працівникам Державтоінспекції, які нам дуже допомагають в цій роботі, в боротьбі з цими несвідомими громадянами. Я би дуже попросив зараз такі, бачите, складні погодні умови, що люди, які не мають навиків їзди в таких погодних умовах, щоб краще не сідали за кермо. Тому що вони своїми діями спричиняють, ну, повірте мені, аварійні ситуації на дорогах.
Дякую, будь ласка, ще. Питання.
А скільки чоловік у вас всього працює?
Де на фірмі?
Ні, маю на увазі на прибиранні.
А було задіяно біля 70 людей задіяно.
Техніки ви сказали, скільки? Це і в тому числі вручну тільки.
Ну і вручну, і механізатори, так.
А працює це маленька така машина була для прибирання тротуарів? Вона працює, бо я бачила, тільки вручну прибирала.
Працює.
Вона вночі теж, так?
Да, тільки вночі працює.
Будь ласка.
Хочу ще відмітити, що в цій роботі за ці 2 дні, то особливо субота-неділя. На контролі ці всі нашу роботу тримав наш міський голова Сергій Миколайович Ратушняк і його зам. Також наш директор департаменту Мартин Віктор Іванович. Вони постійно тримали ситуацію на протязі 2 днів тримали, як кажуть, на контролі.
А яка частина міста вже розчищена від дороги?
2/3.
2/3. Які найпроблемніші ділянки залишаються і чому?
Самі проблемні ділянки бічні вулиці, де нема твердого покриття.
Ну, але все ж таки
Де в основному де розміщені індивідуальний житловий сектор. Це район Загорської, там погана ще ситуація. Але ми до неділі, я думаю, до виборів приведемо порядок. Тому що дуже велике навантаження, великий об'єм робіт. Ви ж бачите по дорогах, скільки з доріг знято снігу. А ще враховуючи те, що ми тільки можемо працювати вночі, днем не можна працювати, неможливо працювати.
через рух транспорту.
Ну, так ви ж бачите, у нас дорожні артерії всі перевантажені транспорт.
Ну а чи достатньо цих 24 одиниць транспорту, оскільки автомобілісти до сих пір не так задоволені станом розчищення автодоріг?
Для міста достатньо.
Чому це, як ви пояснюєте?
Я рахую, що транспорту у нас достатньо. Але то в якому стадії вони, тож у нас техніка, ви ж бачите, на заході показують, яка там техніка. А у нас техніка 70-х років. Якби нам такої техніки. Ну, але проблема в Ужгороді, вона з кожним роком, вона транспорту збільшується, збільшується. Власного транспорту і дуже дорогі у нас завантаження. Перезавантаження вулиць у нас іде їх. Оце проблема, і вона з кожним роком буде дошкуляти і дошкуляти.
Є запитання? Дякуємо за інформацію.